Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо один з завершальних віршів Бхагавад-гіти. Це слова Санджаї, в яких он, звертаючись до Дрітараштри, ділиться своїм враженням від почутої розмови між Крішною та Арджуною. Сама Бхагавад-гіта, вона почалася питанням Дрітараштри до Санджая, коли Дрітараштра питає, що ж стали робити мої сини та сини Панду, коли зібралися на полі битви на місці паломництва Курукшетра. Другий вірш Бхагавад-гіти починається з того, що Санджая Увача, Санджая сказав, і далі фактично Санджая переповідь ті слова Крішни, які ми чуємо в Бхагавад-гіті, ці всі слова переповідає Санджая. І далі, коли вже ми читали з вами, Крішна сказав свої остаточні настанови Арджуні, потім він сказав, кому можна розповідати це знання, яка слава поширення цього знання, кому не можна розповідати це потаємне знання. І зрештою Санджай підводить підсумок. Підводить підсумок і важливий відомий текст, який ми прочитаємо сьогодні, він каже, яким же чином він зміг почути, завдяки кому він зміг почути оцю таємну, цю найпотаємнішу, найсокровеннішу бесіду між Крішною та Арджуною. Давайте прочитаємо цей вірш. Бхагавад-гіта 18.75. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. В'яса прасада чутаван етат гух'ям ахам парам йогам йогешварат Кришнат Сакшат Катхаята Сваям. В'яса прасада чутаван етат гух'ям ахам парам йогам йогешварат Кришнат Сакшат Катхаята Сваям. Милістю В'яси почув я це найсокровенніше знання прямо від володаря всього містицизму, Крішни, який дав його Арджуні особисто. Милістю В'яси я почув це найсокровенніше знання прямо від володаря всього містицизму, Крішни, який дав його Арджуні особисто. Давайте ще прочитаємо англійський оригінал Шріли Прабхупади. Whatever, no, this another verse. <laughs> By the mercy of Vyasa, I have heard these most confidential talks By the mercy of Vyasa, I have heard these most confidential talks directly from the master of all mysticism, Krishna, who was speaking personally to Arjuna. Може ще раз. В'яса прасада чутаван етат гух'ям ахам парам йогам йогешварат Кришнат сакшат катхаята сваям. Милістю В'яси почув я найсокровенніше знання прямо від володаря всього містицизму Крішни, який дав його Арджуні особисто. Читаємо пояснення Шріли Прабхупади. А хтось може почитати пояснення? Дайте мені знати, будь ласка. Якщо так, я тим часом почну. В'яса був духовним учителем Санджая. І Санджай каже, що він зміг осягнути Верховного Бога особу саме з ласки В'яси. Це означає, що людині слід намагатися збагнути Крішну не прямо, а через посередництво духовного вчителя. Духовний вчитель є прозорим посередником між індивідуальною душею і Богом. Хоча правда й те, що досвід спілкування душі все одно прямий. Дуже важливе речення, ще раз його прочитаю. Духовний учитель є прозорим посередником між індивідуальною душею і Богом. Хоча правда й те, що досвід спілкування душі все одно прямий. У цьому полягає тайна учнівської послідовності. Якщо духовний учитель істинний, то людина може почути Бхагавад-гіту безпосередньо, як почув її Арджуна. На світі є чимало містиків і йогів, але Крішна – володар усіх систем йоги. І настанову Крішни ясно сформульовано в Бхагавад-гіті. Треба віддатися Крішні. Той, хто діє так, найдосконаліший з йогів. Це підтверджено в останньому вірші 6 глави Бхагавад-гіти «Йогінам апі сарвешам». Нарада є прямим учнем В'яси. Вибачте, Нарада є прямим учнем Крішни. <laughs> В'яса є прямим учнем Наради. Нарада є прямим учнем Крішни і духовним вчителем В'яси. Тому В'яса авторитетний настільки ж, як Арджуна, адже він належить до ланцюга учнівської послідовності. А Санджая – це прямий учень В'яси. Милістю В'яси чуття Санджая очистились, і він зміг бачити і чути Крішну безпосередньо. Хто слухає Крішну безпосередньо, той може зрозуміти це сокровенне знання. Якщо людина не належить до парампари, вона не може почути Крішну, і її знання завжди недосконалі. Принаймні ті знання, що стосуються розуміння Бхагавад-гіти.
У Бхагавад-гіті пояснено всі системи йоги – карма-йогу, г'яна-йогу і бхакти-йогу, а володарем усього цього містицизму є Крішна. Як Арджуні випала удача слухати розуміти Крішну безпосередньо, так само і Санджая з ласки В'яси теж міг слухати Крішну напряму. Загалом немає значення, як людина слухає Крішну, прямо або через посередництво істинного духовного вчителя, як от В'яса. Духовний учитель – представник В'ясадеви. Тому, згідно з ведичною традицією, на день явлення духовного вчителя його учні проводять обряд, який називається В'яса Пуджа. Дуже важливий вірш про могутність системи парампари. Свідомість Крішни – це мистецтво культивування правильних бажань. Правильні бажання не сходять за систему, сходять за системою парампари. І також ми можемо отримувати досконале знання, яке Крішна повідав Арджуні, так само, начебто ми самі отримаємо його безпосередньо без Крішни. Інколи парампару порівнюють з електричним ланцюгом на усіх послідовним електричним ланцюгом, на всіх ділянках якого сила струму залишається незмінною. Тобто підключення в будь-якій точці цього електричного ланцюга ми можемо отримати ту саму силу струму, тобто той самий сила струму визначається через кількість заряду, що проходить за одиницю часу. Тобто ми можемо отримати таку саму користь, таке саме знання, якщо тільки ми не чинимо опір. Якщо тільки ми не чинимо опір, ми є смиренним слугою наших духовних попередників в такому разі. Ананта Сакши Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можливо, ви можете щось сказати, будь ласка.
Ні, я за натхненням прийшов двиджа говинда прабху, за настановами. Я просто сьогодні запізнився, бо готую. Вибачте.
Дуже дякую, що ви приєдналися. Ми читали вірш 18.75 «Милістю В'яси», каже Санджай, я почув це найсокровенніше знання прямо від володарів всього містицизму Крішни, який дав його Арджуні особисто.
Так.
Добре, можливо, у когось є якісь доповнення чи зауваження? Будь ласка, дорогі віддані. Ананта Сакша Прабху, ви кажете, що прийшли за натхненням, а я хочу від вас отримати натхнення. <laughs> <laughs> Може, будь ласка.
Тоді я скажу вам, що я колись почув від Радхи Говінди Прабху, що з різними персонажами з Шримад Бхагаватам можна дружити, товаришувати прям, мати якісь стосунки. Це він казав, що якщо вже прям не вистачає таких реальних стосунків в житті, то можна прям зануритися в Бхагаватам і знаходити в цьому якусь відраду. І для мене ця думка стала дуже цікавою, тому я прям, коли вивчаю вірші, у мене є там різні теги, і я завжди пишу, хто цього вірша промовляв, за яких обставин. І тому якось намагаюся з цими людьми медитувати на цих відданих, хто вони, що вони такі, за яких обставин, які в них були мотиви чи ідеї, тобто які почуття були. І мене це дуже сильно надихає. І це якраз те, що ви кажете, що до парампари можна під'єднатися і відчути силу струму. Даже просто ось медитуючи на якісь молитви, яких окремих відданих, навіть якийсь окремий вірш, бо ми, мабуть, про них не можемо багато знати більше, ніж Бхагаватам є. Але ж навіть цього достатньо, щоб відчути оцей зв'язок, що це щось є нематеріальне і такі маленькі місточки, які пов'язують нашу свідомість з Крішною. Мені дуже це подобається.
Дуже дякую, дуже дякую, Натасакша Прабху. Дуже дякую.
Я дуже хотів було вас запитати, але, мабуть, після занять вже запитаю, як правильно промовляти певного вірша, бо не знаю, як читати санскрит, але емоція дуже гарна, яка надихає.
Я би не нехтував можливістю поспілкуватися з вами, я гадаю, що відданим також це буде цікаво. Якщо ви скажете, який вірш, з радістю можу подивитися.
Джанмашварі Шута Шибгір Едамана Мадах Пуман. Я не знаю номери, але це Кунті Деві.
Так, зараз ми його знайдемо.
Перша
Так. 8 глави. Зараз. Ні.
26-й.
26 ви так швидко знайшли. Добре. Добре.
У мене ось знайшов запис.
Дивимось. Угу. 1, 8, 26.
1.8.26, да.
Так, я відкриваю. А навіть, здається, тут на ВДБ є українська версія. Зараз. Так, українська. Джанмайшварія Шуташібір. Едамана. Тут Едамана, так? Едгамана. Тут Ехамана написано. <laughs> Але це Едгамана Мадапуман. Найвархать Абідатум Вай Твам Акінчана Гочарам. Джанмайшварія Шуташібір. Едгамана Мадапуман. Найвархать Абідатум Вай Твам Акінчана Гочарам.
Мій Господи.
А оце я хотів запитати, як читається найвархаття, оцей перехід між
Так, будь ласка. Найвархатья абідатум вай. Так і читається найвархатья, найвархатья абідатум вай.
найвархаття. Тобто,
Найвархатья.
оце я хотів запитати.
Ми не робимо паузу найвархать абідатум вай. Ні.
Ми так не робимо, ні?
Ні. Сандхи в санскриті так і зроблені, щоб це звучало природньо. Тобто ми кажемо найвархатья абідатум вай. Сказати найвархаті абідатум вай було б неприродно, тому і перетворюється наприкінці слова архаті на й. Тому виходить найвархатья абідатум вай твам акінчена гочарам. Найвархатья абідатум вай твам акінчена гочарам. З вашого дозволу я прочитаю переклад цього вірша, раз ми сьогодні з ним, вашою милістю, ми зустрілись.
Вибачте.
Мій Господи, наблизитись до Твоєї Господньої милості легко, але тільки тим, хто не має нічого матеріального. Той, хто дбає за матеріальний поступ, намагаючись посісти ліпше становище завдяки знатному походженню, великим статкам, високій освіті чи тілесній вроді, не може звернутися до тебе з щирим почуттям. Так само, я думаю, це стосується того вірша, що ми сьогодні прочитали, щоб стати достойною або працездатною, так би мовити, ланкою парампари, ми маємо мати низьку температуру матеріальних бажань. Ми вже говорили про аналогію парампари з електричним ланцюгом. Здається, Радханатх Махарадж наводив такий приклад, що в електриці є поняття надпроводимість, коли електрична ділянка не чинить жодного опору електричному струму, і тому струм розповсюджується, ну, взагалі не маючи ніякого опору. Ніякого опору, це називається надпроводимість, яка досягається зазвичай в лабораторних умовах за дуже-дуже низьких температур. І так само, наскільки я пам'ятаю, Махарадж казав, що той, хто має наднизьку температуру матеріальних бажань, то дійсно може стати гідною ланкою парампари. Що означає не мати матеріальних бажань? Означає позбавитись почуття власності. Так, до нас можуть приходити певні матеріальні речі, проте ми можемо використовувати їх в служінні, але ми не маємо вважати, що вони є нашою власністю. І тоді нам легко наблизитись до Господа, як каже цариця Кунті. Тоді насправді нам легко до нього наблизитись. Через систему парампари. Через систему парампари це є дуже легким, але ж це дуже-дуже важко. Адурлабам Атма Бхакту, як каже, ведешу дурлабам, адурлабам Атма Бхакту, як каже Господь Брахма Брахма Самхіті, це дуже складно розумовими спекуляціями, і це неможливо також власноруч прийти до Крішни. Тільки через гуру парампару. Гуру парампара є необхідною та достатньою умовою того, щоб легко прийти до Крішни. Як легко? Легко, так би мовити, теж в лапках, каже цариця Кунті, той, хто не надає значення своєму походженню, статкам, високій освіті або тілесній вроді, або розглядає їх лише в контексті використання служіння Господу. Така людина зможе звернутися до Господа з щирим почуттям. Дуже класний, класний, не те слово, вірш, надзвичайний вірш. Слово «абідатом» в цьому вірші ачар'ї пояснюють, як промовляти святе ім'я Господа, тобто звертатись щирим почуттям, абідатом. Анантасакша, я замовкаю, можливо, ви хотіли б ще щось додати, будь ласка. У зв'язку з...
Я хотів, може,
Так,
ну, я не знаю, чи в зв'язку, чи ні, але я просто з вашої милості зараз читаю історію Адіті, і там якраз теж щире звернення до Господа, але воно з матеріальними якимись бажаннями. Я хотів просто для себе зрозуміти, тому що у нас виникла певна суперечка під час цієї групової занять у суботу. І віддані казали, що ми от прям принципово не звертаємося до Крішни, нічого до нього не кажемо, бо він все знає, і ми просто чекаємо милості, нічого не кажемо. А ось дуже багато персонажів Бхагаватам, вони прям маючи матеріальне бажання, зверталися і дуже докладали великі зусилля, якось Адіті, там, Пайоврата чи ще щось. Що ви скажете? Чи є сенс звертатися до Крішни з матеріальними бажаннями, чи це прямо образа? Бо Бхагаватам каже такі вірші, як Акама, Камас, Акама Сарва Камова, Мокша Камова, Дарадіх, наче як є преференція на ці матеріальні бажання, і попри них людина все одно може практикувати духовне життя і на щось розраховувати. Чи є це вірним звертатися?
абсолютно. Моя особиста думка.
Чи не, да.
<laughs> Моя особиста думка, Анантасакша Прабху, ну, ви краще мене знаєте, але моя особиста думка, що ми маємо звертатися до Господа навіть з нашими матеріальними бажаннями. Як зможемо щиро звертатися до Господа, якщо ми не розкриваємо йому своє серце, що нас по-справжньому турбує, чого ми прагнемо? Тому персонажі Бхагаватам, вони звертаються також до Господа із матеріальними бажаннями. І інколи ми зустрічаємо, що хто це сказав? Нещодавно ми читали молитви півбоги, коли під час ліли пахтанням збивання молочного океану, вони казали: Господь, тобі і так собі все відомо, тобі і так все відомо, Але це скоріше виняток. Я думаю, що скоріше виняток, але зазвичай. Я думаю, що це абсолютно нормально звертатися до Крішни з нашими матеріальними бажаннями. При цьому ми маємо розкаювати, що ми не можемо їх позбутись, але якщо ми, як ви сказала, кама сарва камова, якщо в нас є такі бажання, ми маємо звернутися до них, з ними до Господа. І Господь дуже хитрий. Він тоді, якщо ми до нього відносимось чесно, він, як в цьому вірші 5, 19, 27, він каже, що я виконую бажання свого відданого так, що він, якщо він приходить до мене з матеріальними мотивами, але я виконую його бажання так, що він до мене більше не звернеться з ними. Тобто Господь виконує всім, <laughs> виконує бажання такого відданого, який щиро звертається до нього, проте відданий вже, він позбавиться, природно позбавиться смаку до цих матеріальних бажань.
Так, Двіджа Прабху, я з вами повністю погоджуюсь, тому що я колись <clears throat> не витримав тиску матеріальних бажань, пішов до Ачутапрії Прабху і отримав дозвіл звертатися до божеств з проханнями, з матеріальними. Але я прям розумів, що Кришна, він не зобов'язаний, він повністю незалежний, але сам той факт звернення, він відбувається декілька речей. В тебе з'являється можливість ці стосунки з Кришною, щоб вони відбулися, сталися. Це по-перше, що взагалі ці стосунки є. А по-друге, що Кришна, він очищує серце. І поки ти там молишся, то вже під кінець вже нічого не треба, як з другою Махараджі. Ну, якось ти більш спокійно відносишся від того, що там тобі прийде, бо Ачутапрія Прабху казав, що не проблема попросити, проблема не виламувати Господу руки, а приймати те, що приходить, як його милість. Сприймати те, що приходить, як його милість в нашому житті. Бути задоволеним і вдячним. Оце, ну, така певна кваліфікація, як на мене, попри те, що матеріальним бажанням можуть бути у відданого.
Дуже погоджуюсь і думаю, що ви сказали головне. Це дуже важливо для зав'язання стосунків з Господом. Звертатися навіть з матеріальним бажанням, чесно звертаючись, як в цьому вірші 11, 20, 27, людина не може позбутися матеріальних бажань, але проте вона щиро жалкує про це, вона розкаюється і продовжує. І вона продовжує. Але розкривати серце перед, здається, навіть анга відданого служіння є розкривати серце перед божеством, я можу помилятись, але розкривати серце перед божеством, ну що ж, якщо в ньому такі бажання в нашому серці, ми маємо розкрити його. Ми маємо розкрити його перед божеством, перед представником Господа також.
Думаю, що так. І Господь або його представник допоможуть нам безсумнівно. І ви дуже так сказали, що не треба викручувати Господу при цьому руки. Так, наполягаючи на виконанні свого бажання. Можемо звернутися, але ж ми маємо це зробити смиренно і, як каже один з учнів Шріли Прабхупади, в кінці молитви додати «Thank you for considering my request». Дякую за розгляд мого прохання. <laughs> Те, що просто дай і все. Ні. Дякую за розгляд мого прохання. Тобто ми так.
А ми з вами нещодавно читали в Бхагаватам, там теж, мабуть, півбоги, звертаючись, схоже, до Господа Шиви, вони казали, принаймні ми висловили свої почуття. Там така цікава була фраза, що ти Прія Прабху акцентував, мені сподобалось, що чи яке буде там, який буде розгляд, яке рішення, то вже така справа, але ми сказали, що було на серці.
Так. Так. І це дуже цінно. Я думаю, що це Крішна ж цінує нашу відкритість серця, так? Духовний вчитель також це цінує. Ми маємо розкривати серце, не акцентуючи при цьому, не роблячи акцент, не виставляючи там бруд, який, можливо, є неможливо, а він точно є в моєму серці, проте розкривати серце, як там Гух'ям Акхяті Причхаті.
Гух'яма к'яті причхаті.
Гух'ям Акхяті Причхаті. Так. Це сокровенне, ну, це окреме питання, що там, що має Рупа Госвамі на увазі під сокровенним, проте ми поки що не чисті віддані, можливо, і маємо розкривати, але все ж ми маємо розкривати серце. Маємо розкривати серце. Я минулої суботи був на Брамоцеві божеству у Кувера Пандіта Прабху, і так я щось, віддані попросили мені сказати кілька слів, і так спонтанно я сказав, що ці 6 факторів з четвертого вірша Упадешамріти, воно стосується саме також обміну з любовним обміном з божествами. Ми годуємо, отримуємо від них прасад, ми даруємо їм дарунки, ми отримуємо від них, звичайно, також дарунки, і ми розкриваємо їм серце, і вони у відповідь також вони розмовляють з нами, насправді. І як, це вже інше питання. Проте вони безсумнівно, безсумнівно відповідають. Інколи їх відповідь – це мовчання також, але, звісно, відповідь бхакті – це дорога з двостороннім рухом. Безсумнівно.
Дуже дякую, Dvija Govinda прабху, що ви так поділились, бо я ніколи не думав стосовно цього четвертого вірша в стосунках з божествами, але
Це не авторитетно, це моя спекуляція, але так.
я просто такого ніколи не читав, це для мене таке откровення. Але скажу я вам, що я зранку повторюю вірші божествам, просто це моя така пуджа, у мене нема упачар, у мене є вірші. У мене з упачар є благовоння, ну, інколи квітка якась, але не часто. І тому багато віршів – це мої упачари. І на відповідь я отримую якусь радість, натхнення, впевненість, розуміння і якусь опору в житті. Ну, мені здається, що мені більш ніж достатньо, щоб вклонитися і потім піти на роботу, <laughs> виконувати свої обов'язки.
Надзвичайно.
Тому це точно двосторонній рух.
Я теж надихнувся. Вибачте, будь ласка, я вас перебив.
Ні, ні, ні. Ні, ні, це те, що я хотів сказати, що це прям живі стосунки з божествами, якщо в них вкладатися.
Дуже дякую, дуже дорого для всіх нас варті ваші слова. Дуже дякую, що ви поділилися. Давайте наприкінці ми прочитаємо ще раз вірш сьогоднішній. В'яса прасадит шутаван, етат гух'ям ахам парам, йогам йогешварат кришнат, сакшат катхаята сваям. Милістю В'яси я почув це найсокровенніше знання прямо від володаря всього містицизму Крішни, який дав його Арджуні особисто. Сваям. Так, також слово в контексті нашої сьогоднішньої бесіди слово «сваям» вказує на такий особистісний фактор. Бхакти наука, звісно, особистісних відносин. Особистісних відносин, в які ми маємо вкладатись, як сказав Ананта Сакша Прабху. Маємо вкладати своє серце в ці відносини, і тоді з відданими або з божествами, з Верховним Господом через Шримад Бхагаватам, мене дуже надихнула сама думка пропонувати Господу у якості упачар вірші Шримад Бхагаватам, тому що це дуже, дуже красива практика. Дякую, дуже дякую, дорогі віддані, особливо подяка Ананта Сакші Прабху. Ми зустрінемось у вівторок і прочитаємо останній, не хочеться так казати, але номінально він останній з віршів Бхагавад-гіти 18.78, що, до речі, теж є словами Санджаї. Нехай же у всьому світі запанує мир, спокій, всі живі істоти, заздрісні живі істоти заспокояться. І завдяки милості чистих відданих Господа вони зможуть отримати те знання, яке Крішна повідав Арджуні особисто. Це можливо за милістю духовних вчителів, які заради блага всього людства розповсюджують це знання усім всесвітом. Давайте ж усі служити володарю усього містицизму, Господові Шрі Крішни, і нехай думки про нього ніколи не покидають нас. Ще раз дуже дякую вам.